Програма Uniting for Ukraine – досить гарний варіант приїхати в Сполучені Штати.
Чи є, можливо, якісь підводні камені в цієї програми?
Не затверджують українців, які отримали тимчасовий статус захисту в інших країнах.
Україні важко навіть під час війни отримати політичний притулок, а росіянам? Сьогодні в ДеЯк імміграційна адвокатка Ольга Хом'як. Вона вже понад десять років проживає у США і зараз допомагає українцям легально приїхати до Америки. Чи є підводні камені в програмі Uniting for Ukraine? Та чому росіянам легше зараз отримати політичний притулок, ніж українцям? Додивіться до кінця і дізнаєтесь. І не забудьте підписатися на ДеЯк. Як змінилося ваше життя як імміграційної адвокатки після двадцять четвертого лютого?
Ви знаєте, змінилось дуже сильно, ем, не тільки як імміграційної адвокатки, як людини, як українки, так. У мене є сім'я в Україні, досить велика сім'я. Спостерігаєш за усіма подіями, так, відчуваєш, що відчувають твої рідні, твої друзі, знайомі. Я почала дуже активно волонтерити з громадською благодійною організацією, яка розпочалась у Нью-Йорку разом. І як частина цієї організації ми розпочали іншу організацію, яка називається Ukraine Immigration Task Force. Це є організація, яка складається з адвокатів. Надаємо допомогу українцям, які тікають від війни, знайти притулок у Сполучених Штатах. І подаємо дуже велику кількість інформації. Так, по-перше, крім того, ми проводимо лобіювання, тобто виступаємо за е, запровадження певних е, законів або поширюємо інформацію, яка буде допомагати українцям. Наприклад, була дуже велика затримка по відношенню з видачею, е, з видачею прав на роботу для українців. І ми спілкувалися з конгресменами, з журналістами, щоб цю інформацію поширити. Так і сталося, імміграційна служба на це відреагувала. І зараз, якщо ви подаєте дозвіл, запит на дозвіл на роботу онлайн, він видається досить швидко в порівнянні з строками, які нам колись повідомлялись. Я досить активно розпочала давати консультації, які були повністю безкоштовні. Дзвінки мені поступали і вдень, і вночі, тобто двадцять чотири години в день на телефоні. Перші декілька місяців це було дуже важко. Але я знала, що я це повинна зробити, і це була, скажімо, така моя робота, як, так як адвоката, як людини, як українки. Цим я могла допомогти. Це було дуже важливо. Усе, що я подавала, і йшло прямо, скажімо, від з, з ресурсів, які були доступні для нас, для імміграційних адвокатів. Вся інформація була перевірена, йшла або від Department of State, так, в Сполучених Штатах, або від імміграційної служби, дзвінки якої ми відвідували дуже часто, коли вони розробляли програми Uniting for Ukraine. І після того, як вони вже Розпочали цю програму, було дуже важко з нею працювати, тому що ми не розуміли, що вимагалось, і вони нам проводили такі як guidance, так, такі як ніби як уроки, як правильно відповідати на запитання, так, як правильно, яку, яку інформацію подавати і що буде відбуватись по приїзду у Сполучені Штати. Я намагалась цю інформацію поширити з якомога більше людьми. Я співпрацювала з українськими також блогерами, так, інфлюенсерами, які могли також цю інформацію поширювати. Я писала їм, казала, будь ласка, поділіться, якщо ви можете, просто поділіться, мені від цього нічого не потрібно. І так дуже велика кількість з них відкликнулася і допомагали мені у поширенні цієї інформації. І так я змогла достукатися до більшої кількості людей. Зараз на сторінці імміграційної служби є дуже велика кількість інформації по програмі Uniting for Ukraine, а також доступ до оцих, вони проводяться по Zoom, оцих дзвінків. Вам потрібно тільки записати вашу імейл-адресу, і вам прийдуть повідомлення з запрошенням, коли буде відбуватися, скажімо, така зустріч.
Наскільки збільшилась кількість іммігрантів в Америку після початку повномасштабної війни?
Було подано більше ніж сто тисяч заявок по програмі Uniting for Ukraine, і сімдесят тисяч заявок було затверджено для бенефіціарів українців, і вже більше ніж тридцять п'ять тисяч українців приїхало по програмі Uniting for Ukraine у Сполучені Штати. Це не враховуючи людей, які приїхали по гуманітарному паролі через мексикансько-американський кордон, а також людей, які, українців, які приїхали по туристичних візах і перейшли потім на статус Ті Пі Ес. Це станом на дванадцяте серпня. Ми для себе, адвокати, а також як члени цих благодійних організацій, маємо цю інформацію, тому що вона надходить до нас прямо з офіційних так, ресурсів джерел. Але є, звичайно, люди, які відмовляють, українці, які відмовляють, є спонсори, які відмовляють також. Наприклад, по відношенню до спонсора, якщо у спонсора недостатній дохід, так, і, і він не може показати, що він у випадку, якщо буде потрібно, зможе утримати українців і українця чи українку і їхню сім'ю. Або у них є, скажімо, якісь криміналь-, кримінальні, так, якісь правопорушення. Також, тому що дуже ведеться ретельна перевірка самих спонсорів. По відношенню до українців також може бути відмова на цьому етапі, якщо бенефіціар українець коли-небудь перебував в Сполучених Штатах і отримав, наприклад, якесь кримінальне порушення, так, вчинив злочин або перебув імміграці-, іммігра-, неімміграційну туристичну візу, тобто Прибув на, по туристичній візі, перебув час дозволений, переб-, дозволений час перебування, не виїхав вчасно, і імміграційна служба це має, скажімо, у себе в, в, в записах, так, і не затверджує таких людей. Хоча є випадки, коли можна змінити спонсора і переподати заявку, і вас буде затверджено. Або можна подати ще раз ваш, скажімо, якщо від-, відмовили самому бенефіціару, можна переподати заявку на бенефіціара також. І за другим разом затверджують. Але якщо дійсно, якщо є порушення, то швидше за все не буде затверджено українця-бенефіціара. Також є випадки, звичайно, коли не затверджують українців, які отримали тимчасовий статус захисту в інших країнах, в Німеччині, в Іспанії, в Італії, так, і отримують допомогу. Якщо іммігра-, імміграційна служба Сполучених Штатів знає про це, вони швидше за все відмовлять, тому що українець, українка перебуває в іншій країні, в безпеці, отримує допомогу, і е, програма Uniting for Ukraine, так, Єднаймося для України, не буде, скажімо, така українка чи українець не буде кваліфікуватись.
В одному з інтерв'ю ви розповідали, що якщо людина отримала гуманітарний пароль, але в неї є туристична віза, то її пропускають саме за туристичною візою.
Так, така була позиція імміграційної служби у е, квітні-травні місяці. Це інформація, яку нам подавали на цих дзвінках. Тобто, ви мусите розуміти поняття гуманітарного паролю. Пароль – це допуск у Сполучені Штати без е, статусу. Так, у вас немає, це означає, що у вас немає візи, це означає, що у вас немає зеленої карти, у вас немає паспорта громадянина Америки. Тобто вас пропускають е, без статусу, надають вам пароль в Сполучені Штати. Чому гуманітарний? Тому що проходить війна в Україні на гуманітарній основі. Є ще пароль в е, національних інтересах Америки, так, але це не є випадок. Тому гуманітарний пароль. І е, на, на момент, так, коли проходили ці дзвінки, імміграційна служба нам казала, що неможливо пропустити е, в Сполучені Штати українця по гуманітарному паролю, якщо в нього є активна віза. Це просто суперечить самому поняттю паролю. І таку інформацію ми подавали людям. Якщо у вас є туристична віза і ви не хочете її втратити, вам потрібно в'їжджати по туристичній візі. Або на момент вашого в'їзду ваша туристична віза може бути скасована і вас може бути пропущено по паролю. Але, як ми розуміємо, станом на даний момент ця позиція змінилась, і прикордонники не скасовують віз, туристичних віз. Украї... Звичайно, це кожен випадок індивідуальний, так, американські прикордонники мають дуже багато повноважень і е, можуть на власний розсуд, так, згідно, діяти згідно чинного законодавства. Але чомусь на даний момент у нас немає випадків, коли люди звертаються і кажуть, нам відмінили туристичну візу, пропустили нас по паролю.
Дуже багато у мене в Інстаграмі було питань з приводу програми Uniting for Ukraine, і, зокрема, от щодо візи. Чи, наприклад, цей пароль не зашкодить потім отриманню якоїсь з віз в Америку, зокрема, туристичної?
Е, насправді дуже важко відповісти на це питання, тому що немає прецеденту цьому. Так? Ми не знаємо, як буде посольство реагувати на гуманітарний пароль. Моя позиція така, що якщо людина не має імміграційних порушень, не має кримінальних порушень, приїхала в Сполучені Штати по гуманітарному паролю, не працювала тут без дозволу на роботу, отримала дозвіл на роботу, почала працювати, вчасно виїхала, так, якщо немає продов... Іде випадок про те, що немає продовження програми, людина не перейшла на інший статус, а до закінчення е, свого двохрічного паролю виїхала з Сполучених Штатів і після того подається на туристичну візу, я вважаю, що це не мало би ніяк повпливати на рішення так, консулів у посольствах. Але ви знаєте, отримати американську візу досить важко, навіть за звичайних умов, навіть якщо ви ніколи не були в Сполучених Штатах. Перевіряється дуже велика кількість інформації, чи у вас є робота, чи ви навчаєтесь, чи у вас є нерухомість, чи у вас є сім'я в Україні. І дуже часто українцям відмовляють у цих візах, навіть при тому, що вони ніколи не були в Сполучених Штатах, і їм потрібно довести оцей так, такий елемент, який є неімміграційний намір. І дуже важко цей неімміграційний намір довести, тому що це дуже суб'єктивне поняття.
Часом люди можуть подаватися на кілька різних програм. От зараз Канада зробила можливість податися на отримати візу на десять років. Чи суперечать ці програми одна одній? Якщо, наприклад, подаєшся на гуманітарний пароль, вже не можеш, наприклад, податися туди чи навпаки.
Я вважаю, що якщо у вас є прихисток в якійсь країні, яку ви обрали, так, чи це Німеччина, чи це Іспанія, чи це Італія, чи це Канада, чи це Америка. Якщо ви її вже обрали, цю країну, їдьте по цьому напрямку. Вам не потрібно використовувати усі так можливі варіанти, які існують. Насправді, я вважаю, що вам потрібно зробити досить гарний, як то кажуть, research, так, поглянути на кожну з програм, визначити для себе, яка буде краща, де у вас є допомога, де у вас є рідні, де ви для себе бачите, скажімо, майбутнє хоча б на декілька років, так, і їхати по цій програмі. І немає необхідності подаватись на усі програми, які існують, і, скажімо, ви і так зможете скористатись тільки одною з них, так, на, на, якщо це тимчасова програма.
Що робити тим, хто хоче виїхати в Америку за гуманітарним паролем, але в них немає знайомих, які б могли стати їхнім спонсором?
Є організація welcome dot U S, які реєструють на даний момент українців, які б хотіли ем, знайти спонсора. Перша хвиля реєстрації була закінчена, і е, на даний момент, е, я, так як я розумію, усі ці українці отримали е, спонсорів. Е, зараз на даний момент друга хвиля ще не була відкрита, так, але ви можете реєструватись. Тобто, як тільки, скажімо, відкриють е, сполучення спонсорів та українських бенефіціарів, ви вже будете зареєстровані, у вас вже є місце у черзі, але поки що це не активно. Тобто програма не активно підшуковує вам спонсорів, тому що є насправді набагато більше бажаючих, ніж спонсорів спонсорувати. І ми також працюємо над іншими варіантами для спонсорства. Ми, ми підшуковуємо організації, навіть якщо вони, скажімо, великі компанії, так, які зможуть спонсорувати українців для цієї програми. Поки що це тільки проект, так, він не є, він не є активним, немає способу подачі на нього, але ми працюємо над додатковими способами е, знаходження спонсорів, тому що з того, що ми розуміємо, немає дати закінчення програми, і поки є бажання спонсорів спонсорувати, програма буде продовжуватись.
Наприклад, людина вже приїхала, так, як поводитися вже на митниці?
Так, обов'язково потрібно видрукувати запрошення на в'їзд в Сполучені Штати. Цей документ називається Travel Authorization, і його можна отримати у вашому кабінеті. Це всього лише папірець, який нічого не означає. Це не є віза, не є сам гуманітарний пароль. І сам гуманітарний пароль видається у Сполучених Штатах. І е, ці документи існують всього лише як е, доказ для авіаліній, що ви маєте право сісти на літак, і авіалінію не покарають штрафом е, пізніше американський, так, американський уряд за те, що вони привезли людину без документів у Сполучені Штати. Мати дійсний паспорт, український закордонний паспорт. Якщо ви їдете з дітьми, потрібно мати свідоцтво про народження дитини, перекладене на англійську мову, у якому ваше ім'я та прізвище, звичайно, співпадає так з ім'ям, з прізвищем дитини. Діти повинні виїжджати з хоча б, хоча б з одним з батьків, тому що це такі вимоги програми. І ви показуєте ваші документи, офіцер запрошує вас на співбесіду, це досить таки коротка співбесіда, вас питають, до кого ви їдете, так, хто ваш спонсор, де він проживає. Вам не обов'язково їхати до спонсора, тобто якщо у вас є можливість проживати у іншому штаті, то, будь ласка, але ви маєте знати цю інформацію, так, по відношенню до спонсору, показати ваші документи, ви здаєте відбитки пальців, вас беруть фото і ставлять у паспорт вам штамп, що ви були парольовані у Сполучені Штати і до якого числа дійсний ваш пароль. Зазвичай його видають на два роки, тобто від дати вашого в'їзду на два роки. Ця дата буде вписана у вас у штампі. Процедура проходить досить легко, немає ніяких ускладнень тут. І е, потрібно тільки ввічливо так поводитися з американськими прикордонниками е, і подавати усю інформацію, яку вони вас запитують. Не обманювати, усе відповідати усе е, правдиво.
А як щодо вакцин? В вимогах писало, що потрібно мати вакцину від поліомієліту, чи потрібно її перекладати і вести з собою у роздрукованому вигляді?
Ви підтверджуєте цю інформацію у вас в кабінеті. Е, українці, бенефіціари створюють свій кабінет, у якому підтверджують біографічну інформацію, підтверджують інформацію по вакцинації, що у них є а, хоча б одна вакцина від кору, одна вакцина від поліомієліту або і одна вакцина від ковіду. Якщо немає, ви вказуєте, чому немає. Так? Там у вас є декілька варіантів відповідей. Якщо ви можете привести з собою докази цього, будь ласка, перекладіть їх на англійську мову. Зараз така ситуація в Україні так, що не усі можуть привести з собою докази, не усі можуть їх отримати. Якщо ви не можете, ніхто цю інформацію не перевіряє, і е, американський уряд, імміграційна служба вам довіряє. Так, у момент, коли ви підтверджуєте цю інформацію, ви це все робите, скажімо, е, правдиво. І, е, звичайно, е, очікується, що ви подаєте правдиву інформацію.
Що б ви порадили зробити тим, хто вже перетнув кордон і приїхав за гуманітарним паролем в їхні перші кілька місяців перебування в Америці?
Перш за все, подати на право на роботу е, і отримати таке право. Зараз воно досить швидко видається на протязі міс- від місяця до півтора. Таким чином ви зможете піти працювати. Якщо, скажімо, ви дуже довго очікуєте на право на роботу, не можете його отримати по якихось причинах довго, вважаю, що вам потрібно податись на е, допомогу. Так, зараз є федеральна допомога для українців, це медичне страхування, це допомога по їжі, по переселенню, також певні е, готівкові допомоги, які видаються. Зараз є дуже багато організацій, які також допомагають у ем, підшукати роботу, підшукати житло, записатись на курси англійської мови, віддати дітей у школу. Вважаю, що потрібно українцям їхати у ті штати, де у них є друзі, знайомі, родичі, навіть далекі, які їм зможуть допомогти спочатку у цьому процесі, тому що є дуже багато моментів, у яких потрібна порада, допомога, можливо, допомога у пошуку роботи, так, у пошуку відповідної школи для дітей і так далі.
Чи можливо працювати в Америці, якщо ем, є Social Security Number, але інших документів немає? Тобто є тільки гуманітарний пароль і цей документ, який був отриманий ще до цього.
Social Security Number не являється правом на роботу. Це як Ідентифікаційний номер в Україні. Він використовується для ідентифікації особи у, по відношенню до сплати податків. Якщо у вас є цей номер, це не означає, що ви можете працювати. У вас разом з цим номером має бути або імміграційний статус, тобто зелена карта, так, або громадянство, звичайно, або неімміграційна робоча віза. Зараз також на студентських візах для українців можна працювати, вам буде видано Social Security Number. І по гуманітарному паролю до моменту, поки ви не отримали право на роботу, яке є окремою процедурою, яка відбувається після в'їзду українців в Сполучені Штати, ви не маєте права працювати. Навіть якщо у вас є Social Security Number, який ви отримали, скажімо, раніше у Сполучених Штатах, якщо ви прибули по іншій програмі. Дуже велика кількість людей прибувала по Work and Travel, це є J один віза, по, віза по обміну, так, частиною якої ви можете працювати, вам видається номер Social Security, але він тільки дійсний на момент вашої візи.
Але наскільки я знаю, що Social Security, він зберігається і діє протягом всього життя.
Абсолютно вірно, у вас тільки один Social Security, так само як у вас тільки один ідентифікаційний номер. І при подачі на право на роботу у анкеті є запитання, чи вам коли-небудь адміністрація Social Security видавала такий номер, ви вказуєте так і ставите цей номер. І при отриманні права на роботу за декілька днів ви отримаєте нову карту Social Security з тим ж самим номером Social Security, але без обмеження. Тобто вона не буде обмежуватися, скажімо, на час дії вашої візи, вона буде тривати. Тобто або буде тривати на протязі двох років, або взагалі не буде мати ніякого обмеження.
Чи є легальні способи залишитися після спливу гуманітарного паролю в Америці?
Ви знаєте, програма тільки на два роки. Для деяких людей, які переїхали через кордон з Мексикою, це один рік. І поки що немає чіткого способу легалізації. Тобто це тимчасова програма. У кожного можуть бути індивідуальні випадки, за яких вони можуть залишитись у Сполучених Штатах. Це сімейне об'єднання, наприклад. Так? Якщо у вас є члени, близькі члени сім'ї в Сполучених Штатах, це подача на політичний притулок. Так? Якщо у вас є ем, елементи, так, подачі на політичний притулок, ваші певні деталі, скажімо, які стались у вас з вами в Україні. Але війна в Україні не є причиною подачі на політичний притулок. Ем, так, деякі, скажімо, якщо обставини зміняться в Україні в гіршу сторону, звичайно, можна буде розглядати це питання, але на даний момент це не є сильна справа, з якою ви можете е, скажімо, отримати політичний притулок. Звичайно, одним з дуже гарних варіантів був би Ukrainian Adjustment Act. Це є закон, який би змінював, дозволяв українцям змінювати статус з гуманітарного паролю на зелену карту. Історично це відбувалося по відношенню до багатьох національностей, до кубинців, до афганців, до ем, китайців. Був Cuban Adjustment Act, Afghan Adjustment Act, над яким зараз а, американський уряд працює. І ми дуже сподіваємося, що буде Ukrainian Adjustment Act, так, над яким наша спілка адвокатів зараз працює у лобіюванні за цей, за, за прийняття цього закону, але це займає дуже довгий час. Тому ми дуже сподіваємося, що ми можемо, зможемо це зробити вчасно.
Якщо би його прийняли, то як ви думаєте, його б отримали всі, хто міг, зміг в'їхати за гуманітарним паролем, чи лише ті, хто там пробув два роки, чи якийсь певний період часу?
Тут, звичайно, мабуть, будуть свої вимоги, але я вважаю, що велика кількість українців, які в'їхали по гуманітарному паролю і на момент зміни статусу перебувають в Сполучених Штатах, зможуть отримати це.
Uniting for Ukraine – це найшвидший спосіб зараз для українців виїхати і, мабуть, найлегший спосіб, тому що не потрібно звертатися в консульство, нічого оплачувати, лише знайти спонсора. Але чи є, можливо, якісь підводні камені в цієї програми?
Ви знаєте, це дуже гарна можливість, дуже гарна програма приїхати в Сполучені Штати е- і перебувати у безпеці. Якщо у вас є рідні, перебувати з вашими рідними. Тому що ми знаємо, що процес подачі на візи досить тривалий, так, потрібно оплачувати внески певні в міграційну службу, потрібно їхати на співбесіду. У деяких випадках, скажімо, якщо йде мова про неімміграційні робочі візи або студентські візи, потрібно оплачувати внески, знаходити роботодавця, знаходити університет чи школу, так, яка візьме вас на навчання. Це досить довго, досить коштовно. У випадку з туристичними візами не завжди є позитивна відповідь. І тому програма Uniting for Ukraine досить гарний варіант приїхати в Сполучені Штати і е, проживати, працювати тут два роки. Я вважаю, що підводних каменів немає. Є навіть чутки про те, що люди, які в'їхали по програмі по візі бі один, бі два, туристична віза, виїжджають і е, подаються заново на гуманітарний пароль, так, по програмі Uniting for Ukraine. Це не є е, ідеальний варіант. Ми не знаємо, чи, звичайно, чи усіх так пропустять, так, хто хоче так зробити, такий, скажімо, маневр, але чуємо, що є дуже велика кількість людей, які це, які це роблять. І американські прикордонники пропускають їх по гуманітарному паролю. Ця програма краща, ніж туристична віза, тому що у вас є право на роботу, право на допомогу. Тобто ця програма є спеціально для українців, які намагаються знайти притулок, так, протягом цієї складної для України часу ситуації.
Ви розповідали, що у вас є родичі в Україні. Як вони зараз і чи не хотіли б вони виїхати до вас за допомогою цієї програми?
Ви знаєте, мої родичі є дуже великими патріотами України. У мене таке відчуття, що навіть якщо я за них дуже сильно переживаю, хотіла б, щоб вони приїхали, вони насправді залишаються в Україні, там, де їм добре, там, де їх дім.
Чи могли б ви рекомендувати цю програму своїм друзям і, ну, близьким, якщо б вони хотіли?
Ем, якщо вони кваліфікуються на програму, то так, абсолютно. Це щось е, досить е, гарне е, у можливості, програма мається на увазі, у можливості виїзду і перебування у Сполучених Штатах. Тимчасово поки що, так, ми розуміємо, з правом на роботу, е, це можливість побути в безпеці, це саме основне. Якщо мої родичі, знайомі чи друзі перебувають у якійсь складній ситуації або у небезпечному місці, я завжди буду їм наголошувати, рекомендувати шукати прихистку в інших місцях, або в Україні, або, скажімо, в Європі чи в Сполучених Штатах.
Чи були до того у вас, можливо, випадки росіяни, що до вас зверталися?
Так, вони до мене звертались раніше і зараз звертаються. Я в першу чергу адвокат, так, і співпрацюю з усіма іммігрантами. Звичайно, я не приховую своє коріння, я не приховую, що я українка, і е, росіяни, які до мене звертаються, звертаються з питаннями імміграції. Зараз дуже велика кількість росіян звертається з питаннями по політичному притулку, тобто вони шукають прихистку від Росії у Сполучених Штатах, тому що вони не підтримують позицію свого уряду, позицію Путіна. Так, і що відбувається в Україні і взагалі у світі як результат цієї війни. Тому я не, не відмовляю їм у роботі з ними і, звичайно, вони дуже підтримують Україну, ем, принаймні в тому, що вони говорять. Так.
В Україні важко навіть під час війни отримати політичний притулок, а росіянам?
Ви знаєте, однією з причин, по якій можливо отримати політичний притулок, це є ваші політичні погляди. Якщо ваша країна буде вас переслідувати за ваші політичні погляди, тобто, якщо росіяни не підтримують е, позицію уряду, так, і їх за це уряд переслідує, звичайно, скажімо, переслідує різними способами, ми тут не будемо уточняти, так, звичайно, вони можуть податись на політичний притулок. Ще поки у мене не було випадків, де такий політичний притулок був затверджений, тому що це не є швидкий процес, це процес, який триває декілька років, тому ми, звичайно, дізнаємось про результати через деякий час.
Що б ви хотіли сказати зараз українцям, які нас дивляться?
Ем, Україн... Усім українцям, де ви, незважаючи на те, де ви знаходитесь, я бажаю вам спокою, миру і е, бажаю, щоб війна в Україні дуже швидко закінчилась і ми усі могли повернутися до відбудови, так, нашої України і до е, мирної ситуації в Україні. Усе буде добре, ми переможемо. Е, тільки я дуже сподіваюся, що це буде дуже скоро.
Дякую вам за вашу роботу і за нашу розмову.
Дуже дякую вам, Іванка.